А ви її душите тим, що потрібно ввести CRM, ви її втратите. В житті та на роботі ми шукаємо в минулому для того, щоб зробити висновки на майбутнє. Ви втратили час, гроші, команду, купу зусиль. Я Олексій Самойленко, власник та керівник компанії Performia Україна. Поїхали. Перший фактор – продуктивність. Ключовий фактор, основний фактор. Спираючись тільки на продуктивність, ви можете якісно підсилити вже власний найм.
Продуктивність – це ключовий фактор успіху. Та куди подінешся, коли з голови не виходять думки про одну дрібничку, про духмяний крендельок.
Продуктивність – це наявність результатів та досягнень у людини в минулому. Тобто ми наймаємо співробітника для того, щоб в майбутньому був результат. Тобто нам потрібен результат в майбутньому. Но щоб цей результат можливо передбачити, нам треба дивитися в минуле. Саме в минулому ми шукаємо підтвердження та докази результативності, ефективності, продуктивності людини, наявність результатів та досягнень. Оцей момент в житті та на роботі ми шукаємо в минулому для того, щоб зробити висновки на майбутнє. Шукайте, перевіряйте, витрачайте час на співбесіді, шукаючи досягнення людини в минулому. І ви побачите, що люди сильно відрізняються по цьому показнику. І навіть самі круті маски злітають, коли ви починаєте говорити по фактам і про результати. Обов'язково перевіряйте це. Другий фактор – це особистісні риси. Риси характеру.
У мене кепський характер. У мене кепський характер. Так. Так. Хто це сказав?
Наскільки підходить ця людина в вашу компанію на цю посаду? Бо ви розумієте, назви можуть бути посад однакові. В тій компанії людина працювала менеджером з продажів, і в вашу компанію ви шукаєте собі продавця. Але це взагалі різні компанії, різні продукти, різний функціонал. І треба розуміти, наскільки та людина зможе працювати на цій посаді. Це неможливо перевірити без рис характеру, а це перевіряється тестуванням. В нас є унікальний тест на перевірку рис характеру. Кожен з вас може перевірити на собі його точність і ефективність. Також іноді треба перевіряти IQ для людей, які працюють, розумову діяльність, треба розрахунки робити, аналітика, лідерство, відтворення, там, де багато усного спілкування, там, де треба розуміти саме те, що тобі говорять. Треба перевіряти, щоб потім не бути здивованим. Бо якщо ви берете людину, яка там, можливо, була продуктивна, ви берете собі в компанію, ставите її на посаду, де багато рутини, а вона не полюбляє рутину, ви її втратите. Якщо вам потрібно, щоб людина була дуже скрупульозна, дотримувалась правил, чітких інструкцій, вела CRM, а вона не полюбляє цього. Цей співробітник, ця людина класний продавець. Вона круто може продавати, а ви її душите тим, що потрібно ввести CRM, потрібно заносити. Ви її втратите. Вона може круто продавати, але треба розуміти, на що варто розраховувати, на що ні. І для цього треба перевіряти. Це перевіряється тестуванням. Обов'язково це робіть. Третій фактор – мотивація.
Це рушійна сила. Да? Чому саме людина приходить працевлаштовуватись в вашу компанію? Що вона для себе шукає? Ви ж розумієте, що кожен співробітник, який приходить працевлаштовуватись в вашу компанію, він вже був чимось мотивований до цього. Щось для нього є ключове, щось менш ключове. Саме це і треба розуміти. Бо будь-яка робота – це вихідний потік. Людина це віддає. Я вам зараз невеличкий ролик записую і віддаю якусь інформацію. Таксист підвозить, кухар готує, да? Працівник на виробництві виробляє щось. Тобто це вихідний потік. Будь-яка робота – це вихідний потік. І за цю роботу людина отримує вхідний потік. Я бажано підписки та лайки. Тобто вхідний потік. Це буде для мене, а людина хоче отримати вхідний потік. Для нього це зарплата, статусність, навчання, комфортні умови, соціальний пакет. Ну це все те, що людина отримує від роботи. Треба розуміти, що для будь-якої людини важлива класна зарплата, гарні умови. Ну, якщо людина не мазохіст, звісно. Я сподіваюся, що ви таких не наймаєте. Так ось, якщо вам потрібна людина, яка буде продуктивна і ефективна, вам треба шукати людину, яка розуміє, у якої в її всесвіті є чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Що якщо я хочу багато отримати, треба багато зробити. І що оцей потік вихідний – це причина, а вхідний – це наслідок. І та людина, яка це розуміє, вона набагато легше війде в посаду, вона набагато легше буде піддаватися керуванню, взаємодії, тому що вона розуміє, що є ключовим, а що є другорядним. Перевіряйте це. Цікавтесь, чому саме людина прийшла працювати в вашу компанію, що вона шукає, що для неї важливо. І дивіться, чим людина цікавиться, які питання вона задає, на що спрямовує свою увагу, чи цікавиться вона вихідним потоком, відповідальністю, обов'язками, продуктом, можливістю впливати на щось. Цікавиться вона цим чи ні, і наскільки. Якщо людина цікавиться, да, вона задає питання про зарплату, але цікавиться вихідним потоком, дуже непогані показники. І останній четвертий фактор – це професійні знання та досвід. В більшості компаній професійні знання та досвід – це ключове, що перевіряють. Але ж треба розуміти людську природу. Щоб навчитися наймати людей, треба навчитися розбиратися в людях. Людина так побудована, що людина полюбляє розуміти. Там, де я не розумію, мені некомфортно. Там, де я розумію, мені комфортно. І більшість компаній, більшість людей не розуміє, що продуктивність, риси характеру, мотивація – це ключове, їх треба перевіряти. Але вони легко можуть перевірити знання та досвід. Вони розуміють. І коли вони розуміють, перевіряючи знання та досвід, вони себе гарно почувають. Тому це і ключове. Да, це дійсно важливо. Но воно на четвертому місці стоїть. Тому що знання змінити легше за все. Якщо ви вмієте навчати, якщо у вас є класна система навчання, наставництва, ви можете за рік зростити класного фахівця. Знання для вас не є критерієм, не є важливим критерієм. Тому що якщо ви шукаєте тільки з трьохрічним стажем, тільки з великим досвідом, вам треба зрозуміти, ви дуже звужуєте потік кандидатів. Ви маєте тепер шукати фахівців, а їх може небагато на ринку бути зараз. І ви можете роками закривати посаду. Якщо ви можете навчити людину за рік стати класним фахівцем, ви розширюєте потік. І тоді вам легше закрити посаду.
Дайте мені їх, молодих, голодних і нерозумних, і дуже скоро я зроблю їх багатими.
Але все ж таки, якщо вам потрібно найняти фахівця, вам треба дотримуватись двох правил.
Перше правило: вам треба перевіряти знання на практиці. Тільки практичні завдання чи практичний тест. Ви ставите завдання, даєте практичні завдання, практичний тест, людина його виконує. Другий критерій: знання перевіряє фахівець, майстер. Бо майстер знає, куди дивитися, щоб робити висновки. Майстру легко в будь-якій галузі зробити висновки, 2-3 питання, і він розуміє, людина розбирається, обізнана чи ні. Тому практичні завдання і знання перевіряє фахівець. Все. Якщо ви будете дотримуватись цих простих чотирьох порад під час співбесіди, якість співбесіди і якість кандидатів, яких ви будете наймати, зросте. А це вплине на вашу компанію, на ваш дохід, на ваше задоволення від роботи. Якщо це вам було корисно, підписуйтесь на мій канал. На ньому буде багато корисного про людей, взаємодію та найм.